Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і зараз ми знаходимо на тепличці. Тепличку ми вже притінили затіняйкою, тому що аномальні температури в тепличці дуже-дуже жарко. Зараз ми підемо всередину, я вам покажу стан наших культур, які вже попроростали. Ми маємо сходи. І так, підемо всередину. Заходимо в тепличку, нас зустрічає двері, і ми можемо бачити вже всходи. Підемо по кукурузочці. Тут у нас посіяний сорт Ніколь. От такий стан. Така кукурузочка є. Процентне співвідношення десь двадцять-тридцять відсотків, я думаю, не всходів. Трішки зварили ми, тому що я не, не зміг. Не було в мене можливості відкрити тепличку. Отак, отака. Це сорт Кемберленд фірми Клос. Зараз я вам покажу. Отакий Ніколь фірми Клос. І тут такий же маємо Кемберленд. Також у нас посіяний тут кавунчик Талісман. Зараз вам покажу сходи. Сьогодні ми проливали звичайною лійкою. Давали два препарати. Превікур, фунгіцид від корневих хвороб з енергічним ефектом таким собі. І давали Smart Grow, Root Most. Це для кращого корнеобразування. На десять літрів води давали п'ятнадцять міліграм Превікура і тридцять міліграм Рутмоста. Зараз я вам показую стан нашого кавунчика. Отакі маємо сходи. Отак кавунчик виглядає. Уже майже весь попроключувався. Отака ситуація в нас по кавуну. Трішки з тої сторони недовсходи є від самої теплички, більш прохолодно буває вночі і немає сходів. Кавунчик нормальний, приземлений, не тянеться поки що. Давайте поговоримо про посів. Посів кукурузки відбувався в нас третього квітня. Зараз у нас сімнадцяте квітня, станом чотирнадцять днів. Кукурузка має отакий вигляд за чотирнадцять днів. Фірма Cumberland. Ми її сіяли четвертого квітня. Отак вона має такий вигляд. Отак кукурузка має. Це Кемберленд. Так, кавун у нас сіявся восьмого квітня. І експериментально я посіяв дві касетки кабачка і огірочка. Кабачок е- Марсела і огірочок Мадрилен. Отакий вигляд має кабачок. Отакенький він у нас. Дуже, дуже гарний, в принципі. І отакий має сходи огірочок.
А, дивіться, посів був восьмого квітня, зараз сімнадцяте, дев'ять днів кавуну, майже дев'яносто відсотків сходів у нас. Дещо ще допролази, можете бачити наглядно, ось, ось тільки вилази з ґрунту, а вже ось поряд сім'ядолі. На даному етапі такий результат ми маємо, такі сходи. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше і більше корисної інформації. Все про висадку в ґрунт, все буде вирощуватись на капельному зрошуванні, а також на плівочки, також кукурузку ми дві тисячі саджанців залишаємо в цій тепличці для експерименту, наскільки раніше зайде в теплиці в закритому ґрунті кукурузка, ніж в відкритому ґрунті. І так, підписуйтесь на мій TikTok Кочевник, також підписуйтесь на групу в Телеграмі «Все є, є все». В майбутньому буде крутий інтернет-магазин, я думаю, там. А також можете телефонувати для, до мене за консультацією або агросупроводом по вирощуванню бахчових культур, також полуниці, малини. І так, до нових зустрічей. З вами був Кочевник. На все добре.